Доброго дня, друзі! Є гарна новина. Передали вже ми другий пристрій для опікового відділення. Він вже працює. Велика подяка і Боже благословення кожного, хто долучився до цих зборів. І разом ми сила. Далі буде. З Богом.
Да, Богу. Нам на хірургію.
Доброго дня, мене звати Олександр Романович, я є лікарем-ортопед-травматолог Кіровоградського обласного госпіталю ветеранів війни. Я висловлюю велику подяку фонду «Життя України» за предоставлений для нашого відділення інструмент, обладнання. Це є дуже необхідно в наш час, це дуже допоможе нам в майбутньому. Дякую.
Ковід допоміг таку касу зробити.
Та ви що?
Ну, так.
Все.